Музичний шедевр всіх часів і народів, написання якого має багато таємниць та загадок, «Реквієм» Амадея Моцарта прозвучав у Вінниці в музично-драматичному театрі імені Садовського. Концерт відбувся 5 грудня з нагоди 220-річчя від дня смерті великого композитора. Того ж дня музичний твір звучав в усіх відомих концертних залах світу.
Сольні партії у реквіємі виконали кращі оперні виконавці Європи. Вони виступили у супроводі Академічного муніципального хору «Вінниця» та симфонічного оркестру Львівської обласної філармонії. Диригентом концерту став Петер Маркс, який вже знайомий вінницькій публіці.
Mozart ist im Repertoire und in den Konzerten so dauernd präsent, dass man kein Jubiläum braucht, um ihn extra auf.
Сьогодні визначний день. Насправді Моцарт – це творча особистість, твори якого не сходять з музичного репертуару Європи. Цей день визначається в кожному маленькому куточку Європи.
В такому зірковому складі виконавці заупокійної меси виступили вперше. Всі залишились задоволеними від співпраці та прийому публіки.
Sehr. Wenn es schon 2 Wochen vor dem Konzert ausverkauft ist, gefällt mir das Publikum sehr.
Публіка, яка розкупила квитки за 2 тижні, не може не подобатись.
Oh, very much, very much. I think it's very good, and I like that they are also young and they have passion, and sometimes it really rocks when they play Mozart.
Мені дуже подобається працювати з вашими колективами. По-перше, мені імпонує, що склад львівського оркестру – це молоді музиканти, які грають дуже пристрасно, з почуттям, сучасно.
That's what I love. And the choir is very well.
Мені подобається таке читання Моцарта.
They have strong voices, like this Eastern voices.
Щодо вінницького хору, то це професіонали з сильними східними голосами.
I love that, and so I feel very comfortable with them.
І основне, обидва колективи надзвичайно дружні.
And they are all extremely friendly and open.
Oh, I'm looking forward to the concert, and it's very important for me to sing this Requiem here.
Це надзвичайно почесно співати сьогодні такий твір і таким чином привезти частинку Відня сюди, у Вінницю.
Створення реквієму Моцарта оповито легендами. Згідно однієї з них, заупокійну месу композитору замовили анонімним листом. В той час Моцарт хворів і відчував, що пише твір для себе. 4 грудня великий музикант закінчив останній такт. 5 грудня у віці 35 років він помер. Частина твору залишилась недописаною.
Твір його дописав його учень Франц Ксавер Зюсмайер і знайомий Моцарта Йозеф Ейблер. Твір вже прозвучав реквієм у 1793 році. І перший раз. І от якраз він прозвучав у садибі замовника реквієму графа фон Вальзика у передмісті Відні. То замовник все-таки виконав свій план, той, який він задумав, і тоді от реквієм прозвучав.
Твори Вольфганга Амадея Моцарта є в репертуарі усіх оперних виконавців. Особливе місце в ньому займає реквієм.
Piece.
Я відчуваю цей твір кожною клітинкою свого тіла і серцем.
Also, it's not the most difficult to sing, and I don't have too much to sing, but still I feel very attached to it, and I love places like because they are full of love and
Це не самий складний твір для виконання. Моя партія невелика, але я відчуваю кожен свій такт і більш за все я люблю цю частину. Вона сповнена любові.
Організатором концерту став Департамент культури Вінницької міської ради. За словами його директора Ірини Френкель, вінничани ще зможуть почути цей твір, але у іншому складі виконавців.